Вітаю! Це передача «Ми вас обирали». І впродовж наступних двадцяти хвилин ми послухаємо звіт народного депутата України Євгена Мельника про його роботу в найвищому законодавчому органі держави Верховній Ради. Я віт-, я вітаю вас, Євгене Івановичу, у нашій студії. Знаю, що ви працюєте в Комітеті із промислової та інвестиційної політики. Що вдалося зробити і комітету, і вам, зокрема, в цьому напрямку? Розкажіть, будь ласка.
Доброго вечора, шановне товариство, доброго вечора, шановні волиняни. Потрібно зазначити, що пленарний тиждень засідань сесії Верховної Ради був імпульсивним, був цікавим. І так дійсно я є членом Комітету з питань промислової інвестиційної політики. Потрібно сказати, що ряд законів, які розглядаються в першому, в другому читанні, розглядаються в комітеті, а розглядається, а частина законів виноситься на голосування на сесію Верховної Ради. Таким законом, наприклад, був закон про заборону банкрутства в галузі гірне, гірно-видобувної галузі. Безпосередньо цей закон цікавий тим, що з однієї сторони це лобістський закон, бо він дозволяє зупинити процес банкрутства великих гірно-видобувних підприємств, а з другої сторони це є той закон, який дозволяє зберегти робочі місця на місцях і дати можливість людям працювати, отримати заробітну плату. Потрібно сказати, що е, цей пленарний тиждень був також цікавий тим, що приймалося багато таких законопроєктів, згідно яких будуть проводитися довибори в сільських, селищних, міських е, радах. Е, також будуть проводитись вибори міських, сільських голів, а також ми планували прийняти безпосередньо закон про вибори Київського міського голови, вибори депутатів Київської міської ради, вибори міського Васильківського голови. Потрібно відразу сказати, що оскільки Верховна Рада сьогодні, у Верховній Раді провладна більшість не має так званої своєї більшості, але все-таки партія регіонів старається, що там, де її позиції міцні, сильні, приймалися рішення, щоб проводити вибори міських, сільських голів, а, наприклад, В Київській області довго ми сперечалися по питанню обирання Васильківського міського голови, оскільки партія регіонів знає, що там вона не зможе перемогти, всім, всіма силами вони старалися відтягнути ситуацію по питанню виборів Васильківського міського голови. І ви бачили на телебаченні також, що обирання Київського міського голови і обирання депутатського корпусу Київської міської ради перенесено на наступний пленарний тиждень. Хоча ми знаємо, що по закону депутатський корпус Київської міської ради, каденція його закінчується другого червня і мали би автоматично бути призначені вибори в місті Києві. Все-таки влада, знаючи, що вона там не переможе, вона різними способами старається затягнути оцей процес прийняття закону про вибори Київського міського голови і депутатів Київської міської ради, а також депутатів Київських районних рад. Потрібно сказати, що цей тиждень був також ще цікавий тим, що вісімнадцятого березня безпосередньо депутатам від нашої фракції стало відомо, що уряд на закритому засіданні планує розподілити п'ять мільярдів сто мільйонів гривень державних субвенцій між регіонами України. І оскільки знали, ми знали, що це питання буде розглядатися на закритому засіданні уряду, нам стало відомо, депутати від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи» поїхали на таке закрите засідання. І з, безпосередньо з інформації, з преси, з телебачення ви вже бачили, що практично це закрите засідання було зірване. Чому? По тій причині, що державні субвенції, які йдуть по областях, по регіонах України, розподіляються несправедливо і нерівномірно. Тому потрібно сказати, що депутатами з нашої фракції був відразу напрацьований законопроект, закон, згідно якого мають розподілятися кошти державного бюджету між регіонами справедливо. Наприклад, я хочу от показати, наприклад, діаграму капітальних субвенцій з розрахунку на одного мешканця у дві тисячі тринадцятому році. Як розподіляються кошти? Якщо взагалі провести аналіз розподілення всіх коштів по Україні, то лева частина цих коштів, практично тридцять відсотків, розподіляється на Донецьку область. На всі інші області розподіляються практично мізерні кількості тих державних субвенцій.
І це все
Це ви маєте в розрахунку на одну людину, ця діаграма у вас складена?
так, так, на одну людину. Наприклад, якщо проаналізувати на одного жителя міста Донецька, бачите, розподіляється цей стовп, це є середня статистична, наприклад, кількість коштів на одного, на одну людину по Україні, це п'ятдесят одна гривня. Наприклад, якщо подивитися на одного жителя Донецька, це є сто п'ятдесят дев'ять гривень. Натомість на одного жителя на Волині це всього сума сягає всього дев'ятнадцять і чотири гривень. Якщо подивитися диспропорція,
Диспропорція, звісно, є. Але, напевно, уряд за якимись мотивами розподіляв ці кошти так. Ви не знаєте, згідно з якими?
якщо подивитися, наприклад, розподілення коштів, наприклад, у мене маса тут діаграм, там, наприклад, розподілення коштів на водопостачання, на медицину, то практично половина коштів, тридцять, тридцять п'ять, а то й сорок відсотків іде на Донецьку область. І я хочу сказати, що ми не виступаємо проти донеччан. Я думаю, що причина таких розподілення коштів зовсім інша. Я думаю, що і на думку наших депутатів Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», від опозиції, думка така, що, мабуть, там є так звані корупційні схеми, які дозволяють ті кошти відмити і якимось чином, щоб вони не попали тому донечанину, тому жителю Донеччини. Бо якщо ми проаналізуємо, вони не живуть краще донечани, не живуть краще, як волиняни чи рівенчани. Бо в державі повинні бути всі рівні.
Але бюджетний, бюджетний вклад донеччан і волинян в бюджет держави різний?
Наприклад, бюджет різний, але Волинь, наприклад, сіє картоплю, ми годуємо схід України, вони мають металургійні заводи, вони мають гірно-видобувні підприємства, і має бути справедливе розподілення цих коштів. Я думаю, що причиною, причиною цього є корупційні схеми, які існують безпосередньо там на Донеччині. Тому ми безпосередньо, депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підготували такий законопроект про справедливе, рівномірне розподілення коштів на кожного громадянина України, щоб воно рівномірно, планово йшло по області. Бо проблеми ті самі, що є на Донеччині, ті самі і є, наприклад, і на Волині. Там є проблема створення робочих місць, і в нас є проблема створення робочих місць. До речі, я би хотів сказати, що минулого тижня я став членом робочої групи тимчасової слідчої комісії, якою керує Мармазов безпосередньо Євген Володимирович. Існує така слідча комісія, по питаннях приватизації, і безпосередньо там створена робоча група по вивченню ситуації навколо приватизації шахт Львівського Волинського басейна. Відразу наперед забігаючи, скажу, що на десяте, на одинадцяте квітня заплановано виїзд такої робочої групи безпосередньо в місто Нововолинськ, а далі місто Сокаль і Червоноград з вивченням питань приватизації. Чому це питання мене дуже хвилює як народного депутата? Воно мене хвилює в тому, що я балотувався по дев'ятнадцятому округу, Володимир-Волинському. Місто Нововолинськ знаходиться на території дев'ятнадцятого округу. Я спілкуюся регулярно з нововолинцями і жителями Іванич, Володимир-Волинського, Любомля. Цього тижня, наприклад, я у вівторок я був в місті Іваничі, я їздив по селах Іваничівського району, я вів прийом громадян. Це було вівторок, в середу я вів прийом громадян в місті Нововолинську. Згодом, а після обіда я безпосередньо на запрошення спілки інвалідів шахтарів був присутній на їхньому засіданні спілки шахтарів-інвалідів, вивчав проблематику шахтарського міста, спілкувався з міським головою Віктором Борисовичем Сапожніковим. І знаючи, яка складна ситуація із створенням робочих місць безпосередньо в місті Нововолинську і в Іваничівському районі, бо маса, дуже велика кількість жителів Іваничівського району і Володимир-Волинського працюють в місті Нововолинську, і, і в найближчих рік-два планується закриття шахт. І таке саме закриття планується в Червонограді, в Сокалі. Тому за моєю ініціативою була створена така робоча група. І на чолі з Мармазовим Євгеном Володимировичем ми виїжджаємо десятого квітня сюди на Волинь, приїжджаємо до Луцька і далі їдемо в Нововолинськ. Буде присутній і е, безпосередньо депутат Верховної Ради Мармазов, членом робочої групи є також Олег Панькевич, буду присутній я, будуть присутні представники фонду майна, також профільного міністерства гірновидобувної галузі, і будемо вивчати, вивчати питання, яким чином допомогти Нововолинську, Сокалю, Червонограду в реалізації продукції, бо сьогодні сотні тисяч тонн лежать на складах в Нововолинську, в Сокалі нема реалізації. Відразу скажу, що за моєї ініціативи ми запросили генеральних директорів, дирекцію безпосередньо фірми ДТЕК, яка придбала, купила, викупила Добротворську і Бурштинську теплоелектростанцію, на яку раніше йшло вугілля. Тобто спільно разом будемо вирішувати питання, яким чином, яким чином допомогти Нововолинську Сокалю не скорочувати робочі місця, а зберегти ті робочі місця, щоб люди мали засоби на існування на і майбутні роки. Бо це цілий план буде заходів по безпосередньо нашій рекомендації уряду по виділенню коштів на добудову десятої шахти. Тобто цілий був цілий такий ці, цей тиждень сесійних, сесійний тиждень Верховної Ради був цікавий, хоча він дещо був імпульсивний. І я знаю, що обов'язково буде від вас таке питання по питанню протистоянь у Верховній Раді. Бо
Я б хотіла спочатку, от ми почали з вами з промислової політики, питання протистоянь пізніше. Скажіть, будь ласка, ну, звичайно, вугілля – це добре, але вугілля – це вже все-таки не майбутній день. От, скажімо, той же комітет промислової політики не задумався над альтернативними видами палива, над якою, які треба розробляти в Україні, над такими проектами майбутнього, завтрашнього дня. Або, скажімо, ті ж самі малі і середні підприємства, малий і середній бізнес. Це у Європі левова частка будь-якого виробництва. Чи сьогодні законодавчо все окреслено настільки добре, що ці малі підприємства можуть працювати з доброю віддачею? Чи, скажімо, аналізували ви ці питання, якщо ви вже так детально зупинилися на тих проблемах, які ви вирішували? Хотіла б знати трошечки наперед.
коли ми дали запитання альтернативних видів палива і стосовно діяльності малого середнього бізнесу в Україні, воно все пов'язане. Коли я говорив сьогодні про проблеми шахтарського міста, і ви задали питання проблематику альтернативних видів палива, то сьогодні існують, наприклад, я вам так коротко скажу, що минулого року прем'єр-міністр Азаров був, був у Китайській Народній Республіці, де за угодами між Україною і Китайською Народною Республікою планується виділити Китаєм, Китайським державним банком, Національним банком чотири з половиною мільярди доларів позики Україні. Але це буде позика не грішми, а позика заводами, заводами, які будуть переробляти вугілля на альтернативні види палива. І сьогодні, коли ми говоримо, що ось така комісія приїжджає в місто Нововолинськ, то все пов'язано, бо ті шахти, які сьогодні спеціально заганяються в боргову яму, Ті шахти, які будуть викуплені за копійки тими олігархами Донецька, в перспективі вони є розроблені, так, шахти, вони будуть викуплені за копійки, згодом будуть за новими технологіями європейськими, американськими, китайськими, будуть поставлені заводи, і ці заводи будуть працювати на нашому львівсько-волинському вугільному басейні. Вони будуть переробляти вугілля на мазут, на газ. Оце і є альтернативні види палива. І Україна в цьому напрямку рухається. Але вона рухається непрозоро. Це так само, як угода, яка заключена між урядом України і фірмою Shell, де угода сама є засекречена. І ми хочемо підняти ту угоду. Добре, що видобувають газ. Сланцевий газ видобувають на Україні. Це дуже добре, це є альтернативне паливо. Ми будемо незалежними від Росії. Але відкрийте, покажіть нам угоду. Чому десять відсотків іде на якусь невідому фірму, яка має, яка має свої рахунки вже в офшорних зонах. І за рахунок чого цій фірмі йдуть ті кошти? Чому ті кошти, наприклад, які де буде видобувати фірма Shell, не попадають, наприклад, в сільські, селищні, міські, обласні, наприклад, ради для тих громад, на території яких буде видобуватися альтернативне це сланцевий газ, паливо. Тому питань є багато. Тому і сьогодні створюючи ця створена тимчасова слідча комісія, створена робоча група, яка безпосередньо буде їхати сюди, буде вивчати питання і на Волині, і пізніше буде давати свої висновки, буде рекомендувати прийняти Верховній Раді те чи інше рішення. Воно настільки все пов'язано. Коли ви говорили, що питань промислової політики і питання малого середнього бізнесу, це не відання, по суті, нашого комітету малого середнього бізнесу, але дуже приємно і дуже добре, що це питання ви зачепили. Чому? Ми знаємо, що в цивілізованих країнах, ми беремо Польщу, ми беремо Францію, Бельгію, Німеччину, практично малий середній бізнес на шістдесят-вісімдесят відсотків наповнює державний бюджет кожної країни. Це люди, які самостійно можуть створити робоче місце. Це люди, яким держава абсолютно нічого не дає. Вони самі беруть позики в банку, в заставу часто віддають саме останнє, що в них є, чи найголовніше, найдорожче. Здають квартиру, будинок, в заставу, беруть позику в банку, створюють робоче місце, робочі місця і починають працювати. Натомість приходять, приходять представники фіскальних органів держави і починають включати пресинг. І тому одним із таких Основних законопроєктів, які внесла наша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є законопроект про відміну податкового кодексу. Я був в Іваничах, був в Володимир-Волинську, був в Нововолинську. Працює податкова міліція. Якщо тільки підприємство є прибутково, а якщо ще, не дай Бог, це підприємство, це підприємство, цим підприємством керує член, наприклад, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чи опозиції, приходять представники перевіряючих органів і починають перевіряти таким чином, нараховувати штрафи, щоб це підприємство не існувало. Я вам скажу, що за три роки керівництва партії регіонів в нашій Україні практично малий середній бізнес знищений. І я вам це говорю як представник цього малого середнього бізнесу, де я з людьми спілкуюся, з тими самими підприємцями кожного дня. Люди приходять, говорять, перевіряють. В першу чергу податки виросли в кілька разів, перевіряють, шукають, до чого причепитися для того, щоб провести перевірку. І сьогодні легше в Україні закрити бізнес, ніж працювати. Скажу вам більше. До мене приїхав мій колега, колишній партнер по бізнесу з Кракова. І він каже: пане Євген, віж, яка є проблема зараз на Україні? По двадцять-тридцять людей в день в Кракові з України підприємців позакривалися, яку можна копійку взяли, поїхали в Польщу, відкривають, підпри-, реєструються як підприємці і розпочинають там бізнес. Наприклад, по своїй привабливості, привабливості ведення підприємницької діяльності, наприклад, та сама Польща знаходиться на двадцять сьомому місці. Україна ж знаходиться на сто сорок сьомому місці по привабливості ведення підприємницької діяльності.
Інвест... По інвестиційній діяльності. Але, Євгене Івановичу, про інвестиційну діяльність ми поговоримо з вами уже наступного разу. Сьогодні наш час вичерпаний. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі Волинського телебачення із звітом про народну, про депутатську діяльність був народний депутат України Євген Мельник. На все добре.
До побачення.